Привіт! Мене звати Володимир, я начальник дільниці. І сьогодні розповім вам, як відбувається будівництво житлового комплексу LUCKY LAND. Будинок 3. Продовжується виконання робіт з благоустрою дворової частини та влаштування полімерного покриття паркінгу. Будинок 4. Виконуються роботи з оздоблення фасадів, монтажу світлопрозорих огороджуючих конструкцій, металевих каркасів підкріплення криволінійного фасаду. В місцях загального користування з 3 по 13 поверх проводяться роботи з влаштування керамічної плитки на стіни в ліфтових холах, монтаж систем димовидалення та вентиляції, встановлення котлів опалення в квартирах, встановлення вузлів обліку водопостачання та монтажу клапанів димовидалення в квартирах. Будинок 5. Виконуються роботи з влаштування стін та перегородок з 1 по 13 поверх та мурування вентиляційних шахт на покрівлі. Будинок 6. Проводяться роботи з влаштування фасаду, шумоізоляції підлог перед цементно-піщаною стяжкою з 7 по 10 поверх, монтаж систем водопроводу, каналізації, опалення та вентиляції з 2 по 7 поверх, а також електромонтажні роботи з 5 по 7 поверхи. Ось такий у нас прогрес за червень. Робота триває, і вже в наступному місяці буде ще більше цікавого. Якщо вас цікавить нерухомість від девелопера DIM, звертайтесь до нашого відділу продажу. З радістю відповімо на всі питання. До зустрічі!